Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, Сталить твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи, на ній і стій, і стрій допоки скону, Допоки світу й сонця стій і стій. Хай шлях до раю, пеклу чи полону, Усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях той, що твоїм назвався, Той, що обрав тебе на віки вік. До нього з малку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, Сталить твій дух души, терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. Це стій стій, Хай шлях, раю, полону, Торуць, шлях то, що твоїм назвався, то, що тебе на віки вік, нього, мамку, за то сам Господь тебе прирі.